Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. А в об'єктиві моєї камери орхідея. Ця орхідея вже цвіла. Оце цвіточок, це сусідочки її, сестрички. А ця була білого кольору, гарно квітла. І зимою таке натхнення мені давала дача, відпочивала, і я всі свої сили і заботу віддавала уходу за орхідейками. Їх у моїй колекції ще дуже мало, але ці квіти мені дуже сподобались. І так от, ця орхідея відцвіла, от цвітоноси, бачите, обрізані вже. Я на цвітоносі бачу декілька почок. Отут, бачите, під чешуйкою одна почка. Дуже хочу, щоб тут цвітонос новий пішов. Пересаджувати цей вазончик я поки що не буду, цю квіточку. Сьогодні її полила, бачите, коріннячко, яке яскраво зелене. І покажу в горщику, як воно виглядає. І отаке воно в горщику. Багато зеленого, хорошого, здорового. Може, там десь щось є підгнивше, але можна пролити фунгіцидом. Я ще хочу дочекатись іще одного цвітіння, уже після наступного цвітіння її пересаджу. А що мені не подобається, то що я не бачу там, бачите, точки росту. І сьогодні була в семеневому магазині, там, де є всякі фунгіциди, раствори і стимулятори росту. Там я сьогодні придбала ейч бі сто один. Оцим препаратом я хочу прокапати там, ну, прямо туди в серединочку пару капельок. Роздивлюсь, як його розводити, в якому співвідношенні, і цю процедуру зроблю. Ну, я шийка непогана, так зимою читала, вичитувала, як і що потрібно для орхідейок. Мох тут, кора, ну, все, що потрібно. В закритій вона у мене в системі посадки. Є там деякі орхоманки використовують взагалі відкриту систему. Ну, я до цього ще не дійшла. Повернемось до препаратів, котрі я придбала для уходу за орхідеями. Так от, що я сьогодні придбала? Я сьогодні взяла отакий мох сфагнум. Я його буду використовувати при пересадці.
цвіточків. І кокосову стружку, субстракт кокосовий, отак органічний. Отакий субстракт я взяла на ринку п'ятдесят гривень, а в магазині, а магазин називається Тада, там він двадцять п'ять. Ну, хай комусь буде в користь, але я сьогодні так от прогавила. Далі, що я взяла Максим, це суспензія. Така дуже хорошо її рекламують. Якщо десь потрібно обробити листочок, до речі, от на моїй цій орхідейці, тут, бачите, вже листочок цей можна так частково обрізати і місто зрізу пройтись Максимом. Хорошо заживляє цю ранку. Також можна для цих цілей використовувати мелену корицю, можна використовувати для цих цілей. І також я от придбала аш бе сто один. Це той препарат, котрим я хочу сьогодні пройтись, ну, пару капелек в правильно розведеному співвідношенні в серединку квіточки, для того, щоб спровокувати її рост, рост листочків, рост цвітоносів. Можливо, і дітка таким чином буде рости краще. Десь вона дасть дітку. Хоча я начитала, що дітка, щоб утворилась, треба на отакій гілочці, на відцвівшому цвітоносі, знайти одну із нижніх живих почок. От у мене ось вона. Зняти чешуйку, тут уже знята чешуйка, бачите, видно, що жива почка. Взяти зубочистку, трошки її розковиряти. Там спеціально є паста, і тією пастою декілька разів на тиждень промазати, і це місто звідкіля буде, почне розвиватися дітка, а потім далі уход. Ну, до цього я ще не дійшла. Сьогоднішні мої покупки вам показала і приступлю до, попрацюю цим препаратом аш бе сто один. Так, відео не повчальне, не навчальне, я сама ще великий дилетант в цьому ділі. А тому, у кого є якісь зауваження, совєти або пропозиції, будь ласка, я все з задоволенням почитаю і прийму до уваги. А на поки що дякую за перегляд, за приділений час і до нових зустрічей на каналі Світ моїх захоплень. А одне із моїх крайніх захоплень – це квіти орхідеї. І ними я захопилась в зимню пору, коли спочивала моя дача.